Лікування силою думки. Роль правильних установок. Люди страждають не від того, що відбувається, а від свого ставлення до того, що відбувається. Тому людина, яка в душі впевнена, що вона хвора, хворітиме. Дух людини є основним стимулятором для її тілесного оздоровлення. Позитивні думки, позитивні почуття – це та основа, без якої неможливо стати здоровим, хоч би якими радикальними та універсальними способами оздоровлення ви користувалися. Всесвітній закон тяжіння – подібне притягує подібне. Ті люди, які постійно думають про хвороби, постійно говорять про них, хворітимуть. А ті, хто концентрується на здоров'ї, будуть здоровими. Все, що приходить у ваше життя, ви притягуєте в нього самі, тому всі свої болячки, всі хвороби ви теж притягнули самі своїми думками і вчинками. Проблема в тому, що більшість людей думають про те, чого вони не хочуть, а потім дивуються, чому це знову і знову відбувається у їхньому житті. Ви можете почати прямо зараз почуватися здоровим, життєрадісним, повним сил і енергії. І тоді Всесвіт відгукнеться, ви притягнете все це у своє життя. Спочатку спробуйте відчути себе здоровим, повірити в зцілення, і тоді ваше бажання реалізується, тому що це те, що ви відчуваєте. Не відкладайте, не думайте, ось я спочатку одужаю, а потім вже радітиму життю. Почувайтеся добре вже зараз, і ви притягнете події, що дозволяють почуватися ще краще. Вдячність – вірний спосіб привнести більше у своє життя. Ви дихаєте, будьте вдячні за це. У вас є очі, руки, ноги. Ви можете бачити цей світ, можете чути звуки природи, людські голоси, відчувати подих вітру. Дякуйте за все, що вас оточує. Не зосереджуйтесь на тому, що чогось не вистачає. Дякуй тому, що в тебе вже є. Ваше тіло може само зцілити себе. Природа наших думок повністю визначає стан і функціонування нашого тіла. Тривожитесь, зосереджуєтеся на хворобі і говорите про неї, тим самим ви створюєте ще більше хворих клітин. Створюйте позитивні установки. Подумайте, які переконання заважають вам позбутися недуги. Можливо, ви впевнені, що у вас погана спадковість. Ви також можете бути переконані, що ніколи не станете абсолютно здоровими, тому що живете у місті з поганою екологією, або роки вже беруть своє. Ви можете створювати для себе будь-які установки, тому тільки від цього залежить, чи одужаєш. Насправді наші можливості не обмежені, і переконання, які ми для себе створюємо, з часом втілюються в реальність. Ви переконані, що ви не старієте, а молодієте? Спробуйте.
Слухайте своє тіло. Будь-яка хвороба вказує на те, що ваші думки не приносять користі. Таким чином, тіло намагається повідомити вам, що щось не гаразд із вашими думками, з почуттями. Тому будьте уважними до потреб свого тіла, слухайте його. Почніть уважно прислухатися до того, що воно говорить про свої потреби. Наприклад, якщо ви щось хочете з'їсти, спочатку спитайте себе, чи дійсно ви зголодніли, і чи це їжа, яка принесе користь тілу. Їжте свідомо, навчитеся любити себе, своє тіло, тоді воно відгукнеться на вашу любов і служитиме вам ще довго, не вимотуючи хворобами та недугами. Будьте здорові!